Сьогоднішнього тренінгу заняття. Але для початку нашої роботи, будь ласка, прошу вас усіх піднятися. Погляньте, діти, будь ласка, у вікно. І гляньте, яка на вулиці гарна зима. Уявіть, що ви взяли в руки отаку невеличку сніжинку, снігову кульку, швиденько взяли, наповнили її усіма людськими чеснотами і киньте, будь ласка, її, кому забажаєте. Поверніться, будь ласка, киньте одне одному. Так, поділилися. Дякую вам, всі отримали. Так. Тема нашого тренінгу сьогодні – гендер, це цікаво. Всі, дуже багато людей зараз говорять на цю тему, але здебільшого існує така думка, що гендер – це дискримінація жіночих прав. Але насправді це не так. Тому що ми всі з вами є люди, а гендер стосується і як чоловіків, так і жінок. І е, тому е, зараз ми з вами зробимо таку вправу, як знайомство у вигляді інтерв'ю. Ваше завдання – об'єднатися в пари і дізнатися одне про одного, про ім'я, уподобання, звички. Будь ласка, об'єднуємося в пари. Так, будь ласка.
Це Інна, вона любить танцювати.
Це Вася, йому подобається читати.
Так, це Аліна, їй подобається співати.
Це Віта, йому подобається футбол. Це Віка, їй подобається співати.
Це Ваня, йому подобається танцювати. Це Настя, їй подобається танцювати.
Це Саша, йому подобається танцювати.
Це Христина, їй подобається малювати архітектуру.
Це Настя, їй подобається фотографувати природу.
Це Коля, йому подобається писати.
Це Аня, їй подобаються різні речі.
Це Вася, йому подобається грати в футбол.
Це Ангеліна, їй подобається малювати.
Так, дуже добре, ми з вами дізналися уподобання. Одне інше. Давайте зараз нагадаємо, як ми повинні себе вести на нашому тренінгу. Які правила ви знаєте? Будь ласка.
Правила піднятої руки.
Так, дякую, будь ласка.
Бути активним.
Так, ще, будь ласка.
Кожна думка правильна.
Правильно, ще так, будь ласка.
Не перебивати.
Не перебивати, будь ласка.
Треба говорити чітко та правильно.
Так, будь ласка.
Говорити повністю ясно.
Коротко, будь ласка.
Не гратися телефоном.
Не гратися. Так, ще хто хотів читати? Будь ласка, гляньте на монітор і гляньте ось правила, які я пропоную вам. Бути активно, говорити по черзі, які ми вже назвали. Так, скажіть, а чого ви очікуєте від нашого сьогоднішнього заняття? На таких камінцях. Будь ласка, напишіть свої очікування.
Так. Мені дуже хотілося, щоб тема нашого сьогоднішнього тренінгу вам запам'яталася і була повчальною. Будь ласка.
Я хочу дізнатися, що таке гендер, і отримати багато позитиву.
Я очікую від нашого заняття дізнатися більше характеристику про хлопців.
Я хочу дізнатися, що це, що це гендер.
Я очікую дізнатися, що таке гендер.
Я очікую дізнатися більш про дівчат.
Я очікую дізнатися більше про своїх однокласників. Я очікую дізнатися, що характерно для дівчат. Я очікую дізнатися про чоловічі жіночі професії.
Я очікую краще пізнати своїх однокласників.
Я очікую краще спробувати себе в ролі тренера.
Я очікую дізнатися більше про мою вчительку.
Я очікую дізнатися, що нас об'єднує, в чому ми різні. Я очікую дізнатися, в чому полягає гендер.
Я очікую дізнатися більше про своїх друзів.
Сподіваюся, ваші і мої очікування справдяться, і ми зможемо дізнатися більше одне про одного і дізнатися про гендер. Отож, скажіть мені, будь ласка, як на вашу думку, що таке гендер? Будь ласка.
Гендер – це соціальна роль чоловіка і жінки у суспільстві, й, е, стосунки між ними.
Так, дякую, будь ласка. Як ти думаєш?
Гендер означає сукупність соціальних та культурних норм, які люди, які суспільство наказує виконувати людям залежно від їхньої біологічної статі. Таким чином, гендер стосується не просто жінок та чоловіків, а й їхніх стосунків та й шляхів їх соціальної побудови. Отже, гендер Як поняття визначає культурну та соціальну іпостась, іпостась людини, тобто жінка-чоловік є культурним продуктом своїх суспільств.
Так, Вася, будь ласка, як ти думаєш?
Гендер – це рівність між жінками та чоловіками.
Так, отож, у кожна людина має мати всі права, незалежно від, від раси, кольору шкіри, статі, мови, релігії, політичних або інших уподобань, національного чи соціального походження. Е, так тверджує Загальна декларація прав людини. Е, зараз ми з вами розрізняємо такі поняття, як стать і гендер. Тобто стать – це анатомобіологічні особливості, гендер – соціальні відносини між чоловіком і жінкою. Зараз пропоную вам такий невеличкий тест. Отож, будь ласка, скажіть, е, жінки дають життя дітям. Що це, стать чи гендер? Будь ласка, Настя. Так, дякую. Дівчаток виховують, як правило, охайними і скромними, а хлопчаків сміливими та рішучими. Будь ласка.
Це гендер.
Так, гендер, так. Мати – символ любові, опіки та миру. Будь ласка.
Це гендер.
Це гендер. У юнаків у підлітковому віці починає змінюватися голос. Будь ласка, Ваня.
Це стать.
Так, дякую. Жінки емоційні, чоловіки раціональні. Будь ласка.
Це гендер.
Це гендер. Між релігіозних керівників мусульман немає жінок. Це стать чи гендер? Будь ласка, Вітя.
Це стать. Це гендер.
Так. Так, це гендер. Тому що це...
Тому що це представляється про те, що чоловіки правили, а жінки не, не могли правити.
Так, тобто це... Стать – це фізіологічні особливості людини, так?
Соціальна роль чоловіків та жінок.
Так. В країнах С Н Г багато комітетів солдатських матерів, але немає ні жодного комітетів солдатських батьків. Як ви думаєте, це стать чи гендер? Будь ласка.
Гендер.
Правильно, це гендер. Жінки можуть готува- годувати дітей груддю. Будь ласка, це стать. Стать. Раніше жінки носили тільки спідниці, а тепер часто вдягають штани. Будь ласка, Вася.
Гендер.
Гендер. Тобто і чоловік, і жінка, у них є свій гендер. Тобто це є норми і правила поведінки, які вони мають користуватися у певному суспільстві. Зараз ми з вами, от погляньте, декілька років тому американські вчені провели експеримент. До групи людей принесли немовля у синьому комбінезоні і попросили охарактеризувати дитину. Малюка назвали сильним, мужнім, спокійним, з дорослим поглядом. А коли ту ж дитину принесли в рожевому комбінезончику, то звучали вже фрази «мила, гарненька, солоденька, ніжна». Уявіть собі здивування, коли вони дізналися, що це було одне й те ж саме немовля. Тобто оця кольорова характеристика, це є гендерна, така, гендерний поділ, що хлопці обов'язково мають носити синій одяг, дівчатка рожевий або червоний. Це є гендерна характеристика.
Так, отож, гендер з англійської мови перекладається як рід і стосується категорії мови. Означає сукупність соціальних та культурних норм, які суспільство наказує виконувати людям залежно від їхньої біологічної статі, тобто це чоловік або жінка. Гендер як поняття визначає соціальну та культурну іпостась людини. Зараз ми з вами проведемо таку вправу «Ми з тобою схожі». Пропоную вам зараз піднятися в коло. Отож. Так. Коля, ми з тобою схожі, тому що е, у нас з тобою однаковий погляд на життя. Ми е, з тобою є патріотами нашої держави.
Вася, ми з тобою схожі, бо е, ми з одного села.
Христина, ми з тобою схожі, бо ми родичі.
Віка, ми з тобою схожі, бо народились в один день.
Інна, ми з тобою схожі, бо ми хрестилися в одній воді.
Вася, ой, Сашка, ми з тобою схожі, бо ми вчимося в одній школі.
Вася, ми з тобою схожі, бо ми живемо в одному селі.
Настя, ми з тобою схожі, бо ми патріоти своєї країни.
Настя, ми з тобою схожі, у нас з тобою одинакові імена.
Аня, ми з тобою схожі, бо, на, бо ми обидві патріоти України і любимо свою роди, свою Україну і хочемо мирного неба. Ангеліна, ми з тобою схожі, бо у нас одинакове прізвище.
Вітя, ми з тобою схожі, бо у нас однакові очі.
Ваня, ми, ми з тобою схожі, бо ми друзі.
Настя, ми з тобою схожі, бо ми українці.
Богдан, ми з тобою схожі, бо ми вчимося в одному класі.
Інна, ми з тобою схожі, бо ми вчимося в одній школі.
Аліна, ми з тобою схожі тим, що ми е, патріоти. Кристина, ми з тобою схожі, бо ми вчимося в одному класі.
Все. Все, дякую вам. Отож, як бачу, у нас дуже багато спільного. І тому зараз пропоную вам об'єднатися в трійки за уподобаннями. Будь ласка. І сказати, що вас об'єднує і в чому ви індивідуальні. Бо ми зараз говоримо про схожі. Будь ласка, встали. Так, об'єднайтеся, будь ласка, вийдіть за коло, Сашко. Так, будь ласка, в чому ви схожі і в чому ви індивідуальні? Будь ласка.
Ми за мир.
Так. Будь ласка, вже готові? Так. Так, отож, будь ласка, слухаємо.
Ми схожі, тому що ми всі за мир.
Так. А в чому ви індивідуальність?
Ми індивідуальність, бо ми вчимося в одній школі.
Це так само вас поєднує. А в чому ви відрізняєтеся одне від одного?
Ми відрізняємося е, расою.
Расою. Якою расою вона?
Кожен з нас особистість має свої уподобання.
Так, кожен з вас особистість, так. <laughs> Як ти думаєш?
Я із ним обоїх, я з ними не схожа, тому що я брюнетка.
Так, вони блондин, ти брюнетка. Так, дякую, будь ласка, інша трійка, хто готовий?
Е, Ми, <clears throat> ми з, я з вами схожий, тому що ми, вчимо, ми українці, ми вчимося в одній школі. А ми індивідуальні, е, тому що в мене один колір е, сорочки, а в Колі інший.
Сорочка. Коля, як ти, Інна, як ти думаєш?
Я індивідуальна від хлопчик, бо я дівчинка.
Так, ти дівчинка. Я йду.
Індивідуальний, бо я найвищий від цього.
Так, ти вищий від них. Так, дякую, будь ласка.
Ми з вами схожі, бо ми українці, ми вчимося в одному класі. Ми індивідуальні, бо ми не однакового росту, бо ми інший колір очей.
Саша, ми з тобою схожі, бо ми всі українці.
Є, є, ми не похожі, бо я вищий за них. Ми з тобою схожі, бо у нас інші риси характеру.
Так, дякую, ще одна Матвійка. Так, будь ласка.
Ми з тобою схожі кольором очей, характерами, іменами.
Ми індивідуальні в тому, що у нас різні, різні характери, уподобання, стиль одягу і різні кохання.
Так, так, всі виступили, так? Дякую, будь ласка, займіть свої місця. Як бачимо, всі ми з вами люди, в кожного з вас є своя мрія, в кожного є з вас свої е, уподобання. І е, у більшому випадку ми з вами схожі. Ми прагнемо миру, любові, доброти. Так. Зараз пропоную вам руханку. Хто є? Будь ласка, Христина.
Хочу вам запропонувати стати в коло і виконати такі завдання. Слід визначитись і вибрати з трьох позицій одну.
А ну чекай, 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 щоб було більше місця так. Щоб вам було зручно.
Слід визначитись і вибрати з трьох позицій одну, яка тобі ближча, ототожнити себе нею, а потім показати. Ви – вітер, гора чи сонце. Ви – поїзд, автомобіль чи кінь. Ви – урок, перерва чи канікули.
Ви табличка з надписом «Вхід заборонено, відкрито для відвідування. Будь ласка, хвилинку зачекайте». Ви хлопець, дівчина чи взагалі людина? Як ви думаєте, чи були позиції між дівчатами та хлопцями одинакові?
Так, тепер давайте сідайте і зараз Христинка до вас.
Обґрунтуйте свою відповідь і подумайте над останньою позицією.
Христинка, давайте. Отож, будь ласка.
Я думаю, що позиції між хлопцями і дівчатами були близько одинакові, а останні позиції були різні. Хлопці вибрали позицію хлопців, дівчата дівчат.
Так. Так, ще хто як думає? Будь ласка, Вася, як ти думаєш?
Я думаю, що е, в нас були майже всі однакові, крім останнього, бо в нас є різні е, особливості вподобань.
І уподобання. А лише ось це фізіологічне за статтю, розрізнення за статтю, коли хлопчик і дівчинка, то ви визначили, що е, хлопчики мають бути хлопчиками, дівчатка мають бути дівчатками. Е, зараз, ви знаєте, дуже багато у нашому житті хочеться якогось такого чуда, якоїсь казки. Е, зараз я проведу таку невеличку процедуру, і ви перевтілитеся. Хлопці перевтіляться у дівчат, а дівчата перевтіляться в хлопців. Отож, абракадабра! Скажіть, будь ласка, отож у нас тут дівчата, тут у нас хлопці. Скажіть мені, будь ласка, дівчата, чому так добре бути дівчинкою? Як ви думаєте?
На, на мою думку, дівчинкою добре бути, бо в нас багато дуже гарних суконь.
Так.
На мою думку, дівчиною добре бути, бо дів... дівчата завжди керують обстановкою.
Я думаю, що шлях до чоловіка лежить через шлунок, і ми вміємо дуже добре готувати.
Так.
Дівчину лучше бути, бо в неї різні косметики.
Краще. Тобто вона може користуватися. Так, добре, дякую.
Для дівчини відкрити всі спа-салони.
Я для дівчини я знаю дуже готувати і прибирати.
Так, добре. Дякуємо нашим дівчатам. Скажіть, будь ласка, хлопці, чому так ви думаєте? Чому краще бути хлопцем, аніж дівчиною? Як ви думаєте? Будь ласка.
Хлопцям не треба прибирати в хаті і мити посуд.
Так.
Хлопцям легше підібрати собі роботу.
Так, дякую.
Я хлопчик, мені легко бути тим, що я е, можу бути спортсменом великим.
Так, будь ласка.
Нам, хлопцям, легше підібрати тренд одежі.
Так, дякую.
Нам не потрібно додаткового захисту, ми собі, самі себе можемо захистити.
Мені легше зізнатися своїм, своїй коханню
Тобто признати.
Признатися у коханні.
Так.
Ми, ми, ну, ми сильні.
Так, будь ласка.
Хлопцям не треба працювати.
Так, хлопці, отож, абракадабра, і всі помінялися тілами знову. Хлопці стали хлопцями, дівчата стали дівчатами. Швиденько. Скажіть мені, будь ласка, чи були такі серед вас, які б хотіли залишитися у ролі дівчат? Будь ласка.
Я б хотів залишитися дівчиною, але щоб мав мозок хлопця.
Так, будь ласка, хто ще хотів може сказати? Будь ласка. Будь ласка, Яна.
Я би хотіла стати хлопчиком, бо мамі моїй сказала, бо я народився хлопчиком, а я стала дівчинкою.
Так, будь ласка, ще хто хотів би сказати? Будь ласка, Настя Черенкова. Як тобі сподобалося бути у ролі хлопчика?
Е, ні, мені не дуже сподобалось, тому що хлопчик завжди, хлопчиків завжди б'ють, а дівчаток навпаки захищають.
Так. Так, дякую вам. От, е, якщо взяти таку паралель між хлопчиком, чим краще е, бути хлопчиком чи дівчинкою, так, швейцарські вчені провели експеримент. В одному з великих супермаркетів вони встановили дзеркало, в яке було вмонтовано приховану відеокамеру. Камера зафіксувала, що протягом дня уважно роздивлялася себе у дзеркалі. Подивіться на цифри. чотириста двадцять вісім жінок і сімсот тридцять п'ять чоловіків. Так. У нашій країні середній прибуток чоловіків та третину вищий за прибуток жінок. Тобто чоловіки працюють на більш високооплачуваних роботах. Тому що чоловік, яке його гендерне право, що він має робити?
Е, об- забезпечити свою дитину.
Забезпечувати свою родину. Так, правильно. Як правило, коли в родині народжується дитина, в декретну відпустку йде мати. А відповідно до законодавства України, чоловіки так само мають право брати декретну відпустку. Тобто, якщо в майбутньому <clears throat> ваша дружина мусить піти працювати, ви можете, хлопці, взяти декретну відпустку замість неї за доглядом по дитиною. І факти свідчать, що сьогодні в Україні цим правом скористалися три відсотки чоловічого населення. У сучасному світі стрімко зростає кількість жінок, які сідають за кермо автомобіля. І якщо тридцять п'ять років тому в Україні лише шість відсотків мали право водія жінок, то на сьогодні ця цифра збільшилася майже в п'ять разів. І взагалі є жінки, які набагато краще володіють кермом, ніж чоловіки. Так. А зараз пропоную вам об'єднатися у дві групи. Зараз ми об'єднаємо за кольором, давайте так. Синій, червоний. Будь ласка. Синій, каже.
Синій.
Синій.
Червоний.
Червоний.
Синій. Червоний. Синій.
Червоний.
Синій.
Червоний.
Синій.
Червоний.
Синій.
Червоний.
Синя.
Червоний.
То, будь ласка, ті, хто обрав червоний колір, будь ласка, за, за цю парту. Ті, у кого синій, тут.
Зараз ваше завдання, слухайте уважно ваше завдання. Ви маєте визначити вчора, сьогодні, завтра. Тобто жінку, якою була жінка сто років тому, сьогодні і сто років на, тобто в майбутньому. А ваше завдання вибрати, яким був сто років назад чоловік, яким він сьогодні і яким він буде через сто років. Будь ласка, отож, працюйте.
Клеїти?
Тож, кому надаємо право першим говорити?
Жінка, хлопці.
Будь ласка, жінка. Так, будь ласка.
Вчора жінок, жінки не мали права їздити на авто. Жінки не, корист...
Жінки.
Жінки не користувалися косметикою. Сьогодні у жінок є права займати керівні посади, є можливість е, доглядати за собою. Завтра будуть рівніше старіти через косметику, будуть правити світом.
Так, дякую. Так, будь ласка.
Вчора чоловік був захисником жінки. Чоловік мав більше прав, був головним. Сьогодні чоловік рівний з жінкою. Чоловіки поважають жінок. Завтра чоловіки будуть сміливіші, чоловік буде залежний від жінки.
Дякую за роботу. Так,
Ну, я, я хочу просто доповнити вам. Справа в тому, що колись з самого початку в історії людства був такий період, коли був матріархат. Бо всі вважають, що завжди чоловік був першим. А колись був, був такий час, коли правила і керувала, керувала жінка, чи чоловіками і всім суспільством, тим таким первісним, жінка.
Це було у цих українців.
Ну, навіть
Це скрізь, ні, це всіх скрізь.
Трипільська культура читала.
ну і це, ну, жінки правили, правлять і будуть правити, тому що жінка це є шия, куди шия поверне,
Це в народі, в народі така.
Куди, куди ж я голова повертається?
Народом не дурак.
куди голова поверне туди, куди шия захоче. Так. Е...
Ось хлопці задумалися. Серйозно.
Як бачимо, гендерні ролі чоловіків і жінок не залежать від того, чи ви народилися хлопчиком чи дівчинкою. А це залежить від того, у який час ви народилися, хлопчиком чи дівчинкою. Як бачимо, ми це вправо, що було вчора, сьогодні і завтра. Скажіть мені, будь ласка, чи справдилися ваші очікування від нашого сьогоднішнього тренінгу? Якщо так, то, будь ласка, на таких автомобілях, будь ласка, запишіть, чи справдилися ваші очікування.
Так. Будь ласка, хто готовий? Будь ласка, Настя.
Е, Я більше пізнала своїх однокласників.
Будь ласка. Лариса Андріана.
Моє очікування справдилось. Я дізнався більше про своїх друзів.
Будь ласка.
Я дізнався, що таке гендер, і отримав багато позитиву.
Так, будь ласка, Софія.
Мої очікування справились, мені найбільше сподобалась руханка.
Дякую.
А чому?
Ти її приводила, так?
Тому що ти була у ролі тренера, так?
Що й було на початку.
Так.
Так, будь ласка, Настя.
Я більше дізналася про гендер.
Так. Будь ласка, Ваня.
Я більше дізнався про дівчат.
Чекай, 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 будь ласка, Ваня.
Я більше дізнався про дівчат.
Будь ласка, Віка.
Я більше дізналася про своїх однокласників.
Так, будь ласка, Ірина.
Я дізналася те, що хотіла, характеристику про хлопців.
Так, дякую. Будь ласка, хто ще, будь ласка, Ангеліна.
Я дізналася багато цікавого про гендер.
Так. Будь ласка, Коля.
Я дізнався більш про мою вчительку.
А яка твоя вчителька?
Олена Тарасівна.
Ну, от яка Олена Тарасівна?
Розумна, гарна,
Будь ласка, Саша.
Я більше дізнався про дівчат.
Так, дякую. Будь ласка, Арина.
Я більше дізнався про гендер.
Що за
Так, все, Вітя, будь ласка.
Інакше я не боюся.
Так, мої очікування збулись, бо я дізнався, що це гендер.
Так. Тож, Аня, будь ласка.
Правда, я дізналася, що нас об'єднує і чому ми відмінні.
Так. Всі?
Мої очікування теж справдилися, я теж про багато чого цікавого про вас дізналася, і головною такою метою було об'єднати вас, щоб більше так само от, дізнали про уподобання, про те, як ви, як ви маєте себе вести в тій чи іншій ситуації. Е, ви знаєте, е, ми з вами не вибираємо, в який час ми народилися, але ми з вами вибираємо от, оцей гендер, як ми себе повинні вести в тій чи іншій ситуації, які ролі нам відводяться і хлопцям, і дівчатам. Дякую вам всім за увагу.
Я хочу подякувати сьогодні за таку цікаву тему. Ми сьогодні так пройшли з класу в клас і, починаючи від другого класу, завершуючи сьомим класом, теж побачили, чим відрізняються е, е, учні різної вікової категорії. І е, мені дуже приємно, що ми мали, я ще раз і ще раз пересвідчилася, що чим старші ви стаєте, тим стаєте ви мудрішими, тим легше можна більше на вас покластися, тим більше ви стаєте відповідальними. І от мені сьогодні дуже приємно, що ви сьогодні краще, ніж були вчора. І надіюся, що завтра будете кращими, ніж сьогодні. І то немає різниці, чи ви чи між вами такі хлопчики і дівчатка, то немає різниці. Всі люди повинні бути щасливими. А будете щасливими ви тоді, коли будете один одного поважати, один одного, один до одного прислухатися, один одному давати руку допомоги і один одного любити. Щастя вам, успіхів, сонця, тепла і бути, щоб от між хлопцями і дівчинкою було дорівнює, що ви один одному поряд ідете все життя. Адже в сім'ї вашій є мама, є тато. І щаслива сім'я, коли тато з мамою йде поряд все життя, супроводжуючи одне одного. То, тому я вам бажаю щасливого життя і успіхів.